Всім привіт, друзі! І в кого це нове відео? У мене. Що ж, друзі, ви на каналі НІКІТОКА, з вами Вероніка. І сьогодні у нас таке дуже незвичайне відео, ну ви читати вмієте, ви бачите, що у нас за відео сьогодні у нас. Ну, коротше, у нас вийшла обновка Токи Боки, версія 1.88. І це у нас, типу, творча майстерня і тому подібне. Ну, друзі, якщо ви хочете скачати обновку, ну, нову обновку Токи Боки, ви можете знайти її у мене в телеграмі, ссылка на телеграм-канал в коментарях. Тому забігайте і скачуйте обновку Токи Боки і створюйте різні будинки, і робіть все, що тільки забажаєте. А ми, друзі, як бачите, вже обустроюємо. Не знаю, чому саме я вирішила зробити, не знаю, ну, це облаштування саме в безплатному будинку, але чомусь захотілося саме тут. І я не знаю, в кінці ви скажете мені, чи сподобалось вам моє обустройство, чи не сподобалось. Ну, на мою думку, вийшло досить непогано, але якщо таке погано, тому вибачайте, друзі. Так, друзі, як ви бачите, у мене тут, ну, мало кімнат, і це якраз супер, тому що я не хотіла брати якийсь великий дім, тому що це творча майстерня. Ну, тобто ви творите так, щоб ніхто не бачив. У нас, друзі, зараз просто йде шалений дощ, і це жесть. Ну, друзі, а я хотіла сьогодні зняти саме це відео, тому що хотіла поговорити з вами про тематику, яка була у мене в телеграм-каналі. Коротше, друзі, розповідаю вам таке. Коротше, гортаю я в тіктоці відео, і знаєте, там попадається мені, ну, така фотографія, типу, а колись я тебе боявся, і потім ти перегортаєш, і там, знаєте, появляються всякі монстри. Тобто, знаєте, такі як Слендеріна, Слендермен, Сиреноголовий і всі ці, знаєте, монстри, яких ми колись боялись. І тут я, знаєте, зразу нагадалася, як я справді колись боялася їх. Ну, знаєте, не знаю, я зараз трошки прихворіла, вибачайте. Я була малою, я завжди набирала в Ютубі, типу, страшилки Сиреноголовий, страшилки Бабка Грені, страшилки Слендеріна. І, знаєте, і ось цих всіх, знаєте, ну, страшилки, як він називається? Знаєте, такі, як в Майнкрафті є, що з білими очима ходять. Боже, я забула, як він називається, я так пам'ятала. Я завжди набирала їх, і знаєте чому? Я не знаю, вдень я ніколи не набирала це в Ютубі, а саме увечері. Тому що вдень я була дуже сильно зайнята дитина, будувала калиб, ну, страдала фігнею. А по ночах у мене саме <laughs> така мотивація подивитися, які страшилки появлялись. І я дивилася ці страшилки, знаєте, а потім півночі, не знаю, хто так само робив, як я, розумію, півночі боялась заснути, боялась, що коло мене є якийсь бабайко і так далі, чи що коло мене Слендеріна. І вся ось ця чушь.
Зараз я, звісно, що в таке не вірю, але колись, ну, це було щось, такі емоції були, тобто ти лежиш такий і думаєш: боже, а якщо коло мене зараз ті слендеріна? І боялась цілу ніч заснути, а якщо ні, то ти просто брала і включала світло, щоб не боятися. Ну, хто був такий самий, як я, той мене цілком зрозуміє. І знаєте, я думаю, що саме в той час, коли ми це все дивилися, цього всього боялися, знаєте, ну, не знаю, на мою думку, це були колись найкращі часи, тому що тоді ми не переживали ні про що на світі, ми просто думали, що ой, дай Боже, щоб коло нас не було бабайка і цих всіх, знаєте, монстрів, яких ми дивилися, і цих всіх страшилок, і знаєте, і ми ще дивилися ті страшилки з таким захопленням в очах, тобто ми це все дивилися і думали, це справді таке існує. От не знаю, в кого таке саме було, як в мене, тобто я дивилася ці страшилки і думала, капець, воно існує, воно вночі прийде по мене. Хоча я саме по ночах це все і дивилася, а потім боялася заснути і включала світло або йшла спати біля мами. Жартую. Ну, біля мами я не спала, я просто, знаєте, йшла десь так, знаєте, ну, ближче до них кімнату, тому що мені було страшно. Так, друзі. І не знаю, це, ну, на мою думку, це були найкращі часи, тому що тоді, не знаю, ми не переживали ні про що, ні про війну і так далі. Ми жили спокійним, мирним життям і переживали тільки за те, що немає коло нас бабайка, а зараз все зовсім по-інакшому. Та й знаєте, зараз, ну, як я дивлюся, більшість дітей, ну, яких я знаю, зараз навіть не дивляться у Ютубі про Майнкрафт, ну, і знаєте, вони зараз грають якісь інші, інші ігри, тобто вони вже не грають в Майнкрафт, вони вже не дивляться страшилки про Сиреноголового, вони вже не дивляться, як визвати пікову даму. До речі, друзі, про пікову даму у мене є одна історія про неї, і якщо ви хочете відео, ну, про цю історію з піковою дамою, пишіть в коментарях, хочемо історію про пікову даму. Обов'язково зніму друге відео і розкажу <laughs> вам цю історію. І знаєте, друзі, я реально в шоці, як ці діти виживають. Тому що, ну, не набирати в Ютубі, як визвати пікову даму, страшилки які, знаєте, не знаю, це для мене незрозуміло, бо я не розумію, як так можна. Не знаю, я в дитинстві завжди, ну, я зараз підліток, звісно. Ну, коротше, я не знаю, <laughs> але розумом я зараз все одно на маленьку дитину <laughs> змахую. Ну, коротше, знаєте, я не розумію, як діти зараз просто не дивляться ці всі страшилки і потім не бояться в ночах спати. Вони зараз взагалі по ночах гуляють. Не знаю, я колись могла гуляти, напевно, тільки до 3-ї години, до 4-ї, коли була мала. Мене мама до вечора не пускала. Зараз діти, не знаю, почали якось вести себе більш дорослими, і це круто, тому що А знаєте, на мою думку, ні. Тому що діти дуже швидко дорослішають і не розуміють, як круто мати дитинство. Вони не будують калиби, ну, знаєте, типу, будиночки на деревах і так далі. Вони це все не будують. Вони йдуть купати, вони не строять бовчі, тобто не будують бовчі, не йдуть у них купатися. І це для мене таке незрозуміле відчуття, коли вони не дивляться страшилки і так далі. Ну, хто такий самий, як я, той мене зрозуміє. Хто ні, вибачайте. Ну, друзі, наше відео вже просто добігає кінця, воно вже йде 6 минут. Капець, 6 минут пролетіло як одна минута, серйозно, друзі, з вами я просто зараз це все вам розказую, і час так швидко летить, що я не можу. Ну, друзі, до речі, друзі, напишіть в коментарях, забула вам таки сказати оціночку. Ну, зараз в кінці будете бачити повністю готову версію цього, ну, творчої майстерні, і скажете мені, сподобалась вона вам чи ні. Буде дуже цікаво послухати вашу думку. А наше відео, друзі, вже добігає кінця, лишилося, ну, декілька секунд до кінця, і я вже просто не знаю, що мені казати. Тому, друзі, якщо ви хочете ще, ну, історії мої про... Давайте, якщо ви хочете відео з історіями про пікову даму і тому подібне, пишіть в коментарях, хочемо історію про пікову даму і так далі. Ну і, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, оскільки саме там я буду дуже активна, і саме там буде вся інформація про мій ютуб, коли вийде нове відео, коли вийде новий шортс, і взагалі навіть інколи частинки мого життя, і інколи буду з вами ділитися новинами про Току Боку саме там. Ні, ви не подумайте, на Ютубі я також буду дуже активно старатись вести себе. Ну, друзі, а з вами була я і всім па-па!